І зараз ми будемо з вами прибирати ось цю частину. Зараз позабирати всі дерев'яшки і позбирати опілки, і тут поприбирати. Ну що ж, починаємо. Взяла мішок і зараз будемо збирати з вами оцю кучку і ось цю кучку. Ну що ж, давайте будемо зараз збирати. Зібрала ось великий, бачите, такий мішок вийшов, і тепер беремо віник в руки і змітаємо ось так о, всі опілки замітаємо. Я там дуже сильно також чисто не прибирала, але прибрала також, щоб було чисто, видно, що через декілька днів нам опять привезуть дрова. Так що, ну, смисла прибирати начисто вже немає. Ми вже будемо прибирати, коли вже, ну, дрова вже тут порізані, ті, що не мають привезти. Ну, вже, типа, якщо будуть заготовлені. Кучка получилась, тут ще воно сюди сохне. Я ще тоді позгрібаю. А оцю кучку зараз треба йти і збирати, брати мішок і збирати їх. Мішок знайдений, і тепер йдемо працювати. А тоді піду туди на город, воно, і буду там збивати бур'ян. Коротше, там треба його позбивати, він вже там ми його, коротше, покропили, і тепер його треба збити і загребсти і спалити. Все. Мішок, бо воно три мішка вже набраних, це мама набрала два мішка, той мішок набрала я, і ще ось буде, ну, десь пів мішка. Так що треба йти по ще один мішок. Вже і все вийшло, що той мішочок. І все, зараз йдемо, забираємо все. І, напевно, зараз піду якусь подивлюсь, може, ще якась робота є. Це якесь зеркало таке засране, ну нічого страшного. А далі сьогодні вже нічого робити не буду. Ну, в принципі, як це нічого. Ну, на вечір я вийду на город, попрацюю, а ось на сьогодні вже так ото все. Ну, сьогодні робота, може, там ще якась буде робота, то вже, напевно, знімати не буду, а це, ну, знімаю та й все. А на тоді робота, ну, маю на увазі, коли ми вже будемо прибирати двір, коли вже город убереться і заженеться трактор і переореться город, то тоді будемо працювати в дворі. Бо тоді треба буде позамітати тут, то, в курятнику прибрати, ну і тако, як то кажуть, по мелочі зробити, щоб вже було гарно до осені. Ну, вже, в принципі, так осінь, ну ладно. Ну, а так то всім дякую за перегляд, всім па-па.